Всім доброго ранку. Прийшла в кабінет, трошки пересунула все, переставила, як завжди. Люблю переставляти, воно заспокоює. А щоб нервувати, тому що нема людей на масаж. Так, моя чолка як стала, так і стоїть. Коротше, нема людей на масаж, тому я трошки так нервуюсь. Не то, що там сильно, але якось напрягає. Тому що вже і так, і сяк, і то, і сьо, і такі масажі, і сякі. Оце квітку поставила на тумбочку, якось вона така красива стала, велика. Вона то й виростає до такого розміру. Коли я вже її пересажу, я не знаю. Коротше, трошки тут напрягає оце хаос, цей балаган. Дивлюсь полки, але це все ж коштує грошей, тому поки що дивлюсь і злюсь, тому що я не можу це поки що все зробити, поставити. Ну нічого, дасть Бог, буде все окей. Треба щось поїсти. У мене сьогодні уроки з двох на два часа, потім до п'яти, і потім далі там ще два уроки. Так що є чим зайнятися, в принципі, то, слава Богу. Але, звісно, хотілося б, щоб масажі робити. Ну, кажуть, що зараз такий період, але я не знаю. В тому році в мене було багато людей, ну, в мене і ціна ж була дешева. По дешевій ціні не хочеться робити, тому що це дуже виматує мої сили, уграбляє, якби, руки, здоров'я, тому не хочеться дешево робити. Я то, звичайно, ставлю якісь там акції, але так, щоб знижати, обнижати ціну на постійно, нема бажання. Краще я почекаю, вижду своїх клієнтів. Ну, якось так буде. Так що отак от. Зараз щось перекушу. У мене ще там десь вареники оставались. Та там в холодильнику багато чого ще є. <laughs> Тепер у мене холодильник, тому зручно. Поставив там, і воно там все є. Просто треба приготувати. В мікроволновці, ну, приготувати треба. А, у мене суп є, супа зварю зараз. Я засипаю в лоток, заливаю водою і включаю мікроволновку на саме більше, і воно варить. Суп взагалі гірше за все воно варить, тому що вона не предназначена для такого. Але, в принципі, буде готувати. У мене там є з грибами, хочеться супчика.
Ну, і я, знаєте, стала менше їсти, тому що ввечері я нічого не готую там в хостелі. Мені це трошки проблемно там спускатись, готуватись. Може, колись я куплю е, мультиварку. І то не хотілося б ставити її в кімнаті, щоб воно не засмерджувало, не заванювало кімнату. Тому, коротше, не знаю. Буду тут, тільки тут їсти і все. Ось так. Зайнятись є з чим, є і книжки, і то, і сьо, і п'яте, десяте, но факт в тому, що нічого не хочеться. <laughs> Ну, в принципі, резервації на масаж, то дивлюсь, щось прийшло повідомлення, є, тільки трошки пізніше там жіночка зарезервувала два масажі і не сьогодні, аж з половини місяця. Ну, то побачимо, бо це ще так, сьогодні резервують, а потім можуть відмінити. Тому, тому побачимо, що там буде і як. Але, надіюсь, все буде добре. В будь-якому случаї. Головне, що живі, здорові. І ось як іде війна, он скільки всього винищують. Дивилась вчора, що в Чернігові в річці риба поспливала, дохла, потруїлась. Ну, потруїли всіми тими, що жбурляють в нас, в наш край. І шкода, і людей шкода, і риб шкода, і все. І нема тому ні кінця, ні краю. Бо люди таке витворяють, що страшне просто. І якби ніхто, окремо ніхто нічого не зробить. А всі загалом зроблять, але це треба, щоб було командування. Вони і так роблять, але щось мені слабо віриться, що щось воно там вийде таке в найближчий час, якби мир якийсь. Миром це не назовеш, просто тишина можна назвати. Тому що комусь захотілось, тому що хтось там просто, мабуть, не люди. <laughs> От і все. Ми ж мало ли що. Щось дивно, щось не віриться, що такі можуть бути люди. Що всю цю мішанину роблять люди, аж не віриться.
Хоча, звісно, чого не віриться, як скільки століть, і в кожному столітті щось таке происходить, щось, хтось щось таке витворяє. Ну і якось так. Але без смисла говорити про це, тому що цим нічого не зарадиш. Просто, просто наблюдаєш і все, нічого не можеш зробити. Робиш там якісь мінімальні кроки, якісь там донати, якісь там дурняти, але це все наче капля в морі. Ну і головне це, що не ми вирішуємо, не люди вирішують, що далі буде, а вирішують ті, що вище, а вище теж в своїх, в своїх інтересах, я не знаю, коротше. Чому не можна придумати щось таке, щоб якщо країна агресує, то її бистренько придавить і заткнуть цю агресію. Чому не можна щось таке придумати? Не знаю, коротше. Є же дуже мудрі люди, які можуть вирішити. Треба вже щось придумувати людям, щоб заключити такий всепланетний договір, що якщо десь якась агресія, то її просто моментально чимсь придушують. <laughs> Я не знаю як. Ну, це треба робити, тому що скільки можна. Бо одні хочуть просто жити, вирощувати квітки і насолоджуватись життям, а хтось хоче непонятно що, хоче, щоб інші страждали. І все. І це ненормально. Ну, коротше, треба вже тих агресорів просто всіх пакувати і виселятися на іншу планету. Може, колись таке й буде <laughs> фантастичне, що тільки агресує, значить, пакується і, і відправляється той народ, ті люди, які хочуть війни, хочуть кровопролить. Просто висилаються їх десь там на якусь планету, хай там обживають. І хай привикають до нової флори і фауни, якщо їх не сожруть там. Якби забрати всіх тих, хто це все організовує, все, посадити їх на піч, вони просто були б засранцями. І все.
А так то понти, оце все. Невже вони думають, що вони з собою заберуть, коли їх, коли вони почнуть умирати? І невже вони думають, що так просто зійде? Коротше, оце такі думки. Воно збирається у кожного, збирається, отак от всі мовчать, мовчать, а воно збирається, копиться, копиться. І всі такі не знають, що робити, типу, в непонятках. Як ото, типу, як катастрофа, то, ну, наприклад, буря, ураган, люди безсильні перед тим. Просто сидять, лупають очима і все. А тут такі самі подобні починають таке робити. То що ж треба придумати глобальне таке, що всі агресивні народи, країни, значить, виселять їх нафіг. І тоді був би мир. Можливо, це теж би привело до якоїсь біди глобальної. Але спробувати варто було б. Уже стільки всього перепробували, всякі влади там, і демократія, і, коротше, якби управління, як один диктат, диктатура, і те, і все, то вже треба би таке і спробувати, щоб просто кудись їх виселяти всіх. Пакувати і виселяти, щоб було таке управління світове, як ото про те, про яке кажуть всі. Вічно всі кажуть про нього, розказують, розказують, так от, щоб воно було, і щоб воно сразу пакувало і виселяло нафіг, і все. І не було, щоб була така група противостояння всьому злому, щоб збирала всіх зразу. У кожній країні вони повинні були б жити і хіба пакувати і кудись виселяти. Може, не на іншу планету, а може кудись землі вистачає, в принципі. І пакувати їх і виселяти як перше, первобитних людей. О, тоді б забрати все у тих багачів, ото всіх тих мільярдерів і влад, владників тих, і всіх би виселить, ото в трусах залишить на необитаемому острові. І хай там вони щось думають, без телефонів, без всього, з нуля. <laughs> Тільки риба і вода. Я то посміхаюся, але не смішно мені. Якось, якось воно не смішно взагалі.
В общем, це такі думки. Ладно, буду щось їсти. А що ви думаєте насчет цього? Які ідеї? Хоча б пофантазувати. Тому що ото е, топтання на місці, ото биття друг друга палками чи е, этими бомбами приведе тільки знищення, самознищення. І все. Ну, треба ж чогось, з чогось починати, хоч з мінімального, хоч з розмови про щось. Ну, це теж е, якби дія.